Добрий день, дорогі друзі! Я рада нашій зустрічі. І сьогодні вона з вами у нас буде незвичайна. Сьогодні ми відправимось у подорож, у незвичайну подорож, у подорож до океанаріуму. Це величезний акваріум, де багато морських мешканців. Ви хочете туди потрапити? Тож, обов'язково підемо, але спочатку скажіть мені, як ви гадаєте, хто живе у підводному царстві? Так, це риби, краби, медузи і багато інших мешканців. І живуть вони в одному водоймі, малята? Ні, є мешканці морів, океанів, а є річок та озер. Все вірно, є підводні мешканці, які живуть в річках, а є які в морях і океанах. А як ви гадаєте, чому одні полюбляють жити в морях та океанах, а інші полюбляють в річках та озерах жити? Я вам підкажу, тому що у річках і озерах водичка прісна, і ми п'ємо з вами теж прісну водичку, а у морях та океанах вода солона. Її ми не можемо пити. Послухайте такий віршик. Була думка у Тимка із моря напитися, та попробував гірка, солона водиця. Тому каже, води є у морі багато, що ніхто її не п'є, вона гіркувата. Тож, малята, є мешканці, які полюбляють жити в солоній водиці, а є, які полюбляють жити у прісній. Ось ми зараз і відправляємося з вами у цікаву нашу подорож. Ось, малята, ми з вами і опинилися в океанаріумі і бачимо багато морських мешканців. Погляньте, вони які різні. Хто це вони такі? Послухайте загадку. Має хвіст, а не літає, має рот, не розмовляє. Можна вудкою спіймати і загадку відгадати. Хто це такі, малята? Так, це риби. Погляньте, які вони всі різні. Такі величезні акваріуми вигадали для того, щоб кожен бажаючий міг прийти і поглянути на чарівний світ морських мешканців. Риби живуть у воді, а на суші жити вони можуть, малята? Ні, риби на суші жити не можуть. А як же вони рухаються, діти?
Так, вони плавають. А скажіть мені, риби мають ніби крильця. Що це воно таке? Правильно, це плавці. А для чого рибці потрібен хвіст? Та він просто такий гарний, прикрашає її. Ні, хвіст у рибки – це як кермо, яке допомагає їй пливти в певному напрямі. А який же одяг у наших рибок? Подивіться, з таких яскравих монеток. Що це за монетки? Як вони називаються, малята? Хто знає? Пригадали? Так, ці монетки називаються луска. І давайте ще згадаємо, а чим дихають наші рибки? А дихають вони зябрами. А зараз я вам пропоную пограти в таку гру. Скажи, де яка рибка? У річці живе яка рибка? Річкова. А якщо рибка живе у морі, то яка вона, діти? Морська. А у озері? Яка це рибка? Озерна. А якщо вона живе в океані? Як називається ця рибка? Океанічна, молодці. А якщо ця рибка живе в акваріумі? Так, молодці. Вона акваріумна. А ще, малята, ці рибки дуже хочуть з нами пограти. Називається «Знайди мене». Нам потрібно впізнати водного мешканця за його силуетом. А якщо у нас не буде виходити, то нам допоможуть загадки про цього мешканця. Так, погляньте, хто це тут заховався? Впізнали? Щось і я не впізнаю. Із людьми товаришує, дарма часу не марнує, злу акулу проганяє, шкодити не дозволяє. Молодець, хоробрий він. Звати молодця? Малята, ви здогадались? Так, це дельфін. Ось ми з вами вже впізнали першого мешканця. Тож, давайте крокуємо далі. Хто ж наступний заховався? Слухайте уважно. Хижа риба не бідує, під водою все полює. Лиш поверх води мелькнула плавником своїм.
Хто це, діти? Молодці, акула, ще одна мешканка водоймів. Далі хто нас чекає, хто від нас ще заховався? Морі плаваю на дні, там спокійніше мені. Як желе мої боки, і прозорі, і м'які. Якщо зловиш ти мене, можеш руку обпекти. Хто це така? Так, медуза. Медуза, малята, має прозоре тіло, що нагадує парасольку. Бувають медузи різних розмірів. Світяться іноді, як ліхтарик. І живуть вони, малята, лише у чистих морях, де забруднена водичка. Там жити медуза не буде. Ось ще одна мешканка. Давайте далі. Родич рака. Живе в морі, ходить боком. Діти, а хто це такий? Хто це ходить боком? Здогадалися? Так, це краб. У краба, малята, аж 5 пар ніжок. І передні – це клешні. Ними краб може розрізувати їжу на шматочки. Так, і з цим ми вже впоралися. Ну хто ж наступний в нас? Дітки, що за дивина? 8 ніг і голова. На ногах присоски має, ними їжу він шукає. А тепер на дні заліг дивовижний. Молодці! Восьминіг. Малята, восьминіг має м'яке тіло, може згинатися в різні сторони. І також він дуже швидко змінює забарвлення. Може не тільки плавати, а й ходити по дну. А чому ж його так назвали? Так, молодці, тому що він має 8 ніг. А зараз ми так гарно з вами пограли, я пропоную зробити фізкульт-хвилинку невеличку та відпочити.
Повертаєм, друзі, жваво головою вліво-вправо. Не лінусь, не відставай, плечики ти піднімай. Скоро берег, ну а поки нахиляємося в боки.
Хвилі в морі не звертай, а гарненько присідай. Розрахуйтесь по порядку. Молодці, кінець зарядки.
Ось, малята, а давайте тепер з вами поміркуємо разом. Ми познайомилися з багатьма мешканцями водойми. А що треба робити, щоб вони були такі життєрадісні, яскраві, щоб їм добре жилося? Що ми повинні з вами робити? Ми ж теж повинні про них піклуватися. По-перше, і саме, мабуть, головне, ми не повинні смітити. Ми виходимо відпочивати з вами до річки, до озер, ми їздимо відпочивати на море. І ні в якому разі не можна, щоб щось попадало до водойми. Тому що всі ці різні пакетики, бумажки, бутилки, все це шкодить нашим мешканцям водним. Все це забруднює нашу водичку, і в якій вони не зможуть ні в якому разі жити. А саме ще головне, навесні розпочинається нерест. Це коли з'являються маленькі рибки, народжуються. І в цей час ніяк не можна ловити рибу. Якщо ми будемо з вами бережно ставитися до наших водойм, до їх мешканців, то вони завжди будуть радувати нас своєю присутністю. Ось так ми сьогодні побували з вами в океанаріумі. І нам час уже повертатися додому. Ось, малята, і закінчилась наша подорож. Гадаю, вам вона дуже сподобалась. Мені дуже сподобалась. Вам сподобалось гратися з мешканцями? Які вони різні, які вони цікаві, різні за забарвленням, різні за характером, різні за будовою свого тіла. Але дуже цікаві. Ось такий цікавий світ підводних мешканців. Ось, малята, гадаю, ви запам'ятали, що для того, щоб наші мешканці підводного царства були задоволені, щоб у них було гарне життя, треба піклуватися про навколишнє середовище. Ніколи не смітити, не ловити рибу в нерест, піклуватися про її мешканців. Тому зараз до побачення, до нових зустрічей!